Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні трішки раніше приїхали з роботи. Забрали з нової почти посилочку. Тут вчора спробували, завели трактор, спробували підняти, опустити циліндри. І у нас тут стояли ось висять ці шланги, вони по сроку давності вже прийшли в негодність, як бачите, з усіх дирок побігло. Тому вирішили купити абсолютно нові. Їх не на один рік вистачить, тим паче, що на літо та на зиму це, цей рік ми не накривали, так як її ремонтували майже всю зиму, а в майбутньому будемо накривати. Тут у нас по дві шланги на маркер, тут встановлені ось такі трійнички і ось такі виходи у нас до трактора встановлені. Тут також абсолютно нові шланги заведені до цього циліндра. Циліндри не течуть, циліндр, як бачите, сухенький, ніде і масла не було. А відразу, як тільки завели, можете побачити, набігло калюжа масла тут зі шланги і тут зі шланги. В двох місцях шланга була репнута. Також поміняли койде пружини вже, так як ті прийшли в неробочий стан, втратили свою пружність. Встановили циліндр, підключили, все гарно працює, пробували, піднімали, опускали сівалочку. Все дуже добре тримає, нове є нове. Старе ми також не викидаємо, переберемо і буде в нас в запас. Заводили сьогодні тракторця, завівся ось у нас такий сімдесят п'ятий акумулятор, але це не основний, основний у нас сотий. Це у нас так, дежурний, так сказати. Тобто завівся з півтичка. Все добре заводиться. Так, що у нас? Сіялку ми перетягнемо в двір, будемо продовжувати ремонтувати і завершити ремонт до посівної. Там залишилися дрібниці, але потрібно їх зробити. Маємо такий ось культиватор до весни, також будемо його готувати. Потрібно буде підняти, підмастити, замінити декілька лап. Тут у нас циліндр не тече, циліндр в гарному стані. Тут він у нас на одну шлангу.
Тобто плаваючи кинули. Тут у нас гвинти, все дуже гарно працює, тут все регулюється, тобто раз відрегулювали на там п'ять-сім сантиметрів і робимо культивацію. Така у нас, до речі, є проблемка невеличка. Тут у нас в цьому місці є тріщина, потрібно буде сюди вигнути шинку і посилити. Це недолік, який у нас є. Борони вже, звісно, такі підуставші, але ще цей рік відпрацюють. По сівалочки ще навіть нічого не плануємо, плануємо, але робота основна не дає часу підійти до нашої сівалочки. Тобто сошники передивиться, циліндр, ремкомплект гідросиловський ми придбали, все буде працювати. Так, що у нас? Ось такі у нас ворота. Зробили їх чотири роки тому. Нікого не наймали, робили все самі. Це у нас від стовпчика до стовпчика ворота рівно п'ять метрів. І виходить, тут у нас такий по центру засув, і тут знизу. Тут у нас внизу проложений швелер між двома стовпчиками, щоб ворота не гуляли. Тут у нас встановлені ось такі розтяжки. Якщо вдруг воротина просяде, ми її трішки піднімемо. І також тут положили дві з тої, з цієї сторони дві плити, щоб коли наїжджали на цей швелер, що тут лежить, щоб не згинало ворота. Єдиний недолік, що на цих воротах не вистачає, це калітки. Тобто в цьому році плануємо ще додати, тому що ще хочемо підняти. У нас тут забор такий невеличкий. Плануємо до цих стовпчиків доваритись. І тут, як можете бачити, висота цього стовпчика набагато більше. І зробити в рівень із тим забором. Тут ця деревина цього року прибереться. Тут у нас буде більш плавний заїзд. Там у нас ще таке приміщення, дровничок, але плануємо, так як у нас є тут три блока стоїть, в іншому місці стоять десять отаких фундаментних блоків, тобто це буде у нас як основа нашого невеличкого приміщення для зберігання чи зерна, чи зимівлі техніки, щоб не було воно отак усе на вулиці. Будемо все накривати, тому що зберігати в приміщенні, та навіть просто, напевне, будемо робити якісь тут навісики, щоб сонячні лучі не псували нам нашу техніку, щоб не вигорала краска.
Це у нас культиватор майже після трактора другий, що було придбано. Придбався він в селі за двадцять п'ять кілометрів від нашого. Тянувся по трасі в такому положенні. Як добре пощастило, що ніхто не зупинив. Він уже чотири роки працює, за цей час ми трішки й по наймах ним працювали, і відробив він більше ста п'ятдесяти гектар. Ну, звісно, для цього культиватора це не показник, так як він відпрацював набагато більше. Тут було збоку у нас доварено. Ми відрізали, тут був диск, тому більше всього, що цей культиватор тягався Т сто п'ятдесят в спарки. Звісно, були б кошти, можна було б придбати якийсь новіший, імпортний, але це в подальшому. Головне, що він свій, не потрібно наймати, затрачатися. Він в робочому стані і, я думаю, ще не один рік прослужить нам. Як тільки буде можливість, то ми його продамо і купимо набагато новіший. Так, отаке сьогодні відео у нас по огляду, що ми зробили, по огляду нашої території. Ось так, такий стан. Все, все так кучкою-кучкою насипано, що коли потрібно буде взяти культиватор, потрібно буде взяти, витягнути дискову, витягнути сіялку. Тільки тоді ми доберемось до культиватора. З сівалкою трішки простіше, вона тут стоїть окремо. Так, велике вам дякую за перегляди. Підписуйтесь, слідкуйте, ставте лайки. Буду дуже вдячний.